Доброго часу доби, шановні слухачі! Тримайте розум в раціональності, а психологічне здоров'я під захистом. Підтримуйте гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. З вами адвокат-медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Дякую за донати на картку, яку я вказала в описі каналу. Ваша підтримка для мене вкрай важлива. Також дякую за зворотню реакцію та відзиви на мою роботу. Завжди приємно знати, що ви, мої дорогі слухачі, досягаєте своєї мети. Зараз на екрані один з таких відзивів. Дякую. Щодо сьогоднішньої розмови, ми поговоримо про зміни, внесені до положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. А це положення в нас було затверджено постановою Кабінету міністрів ще в 2022 році, 23 лютого, і мало номер 154. 7 ж квітня 2023 року Кабінетом міністрів України було внесено зміни саме до зазначеного положення, які по факту надають право вручати повістки без прив'язки до місця перебування військовозобов'язаного, незалежно від місця його перебування на військовому обліку. Зараз у вас на екрані з'являться дані зміни. Зверніть увагу, текст, який був раніше, коротко йшлося про те, що територіальний центр комплектування відповідно до покладених на нього завдань здійснює заходи щодо призову громадян на військову службу за призовом під час мобілізації. На зараз це звучить по-іншому, і ми маємо в скороченому варіанті наступне. Територіальні центри комплектування здійснюють заходи, оповіщення та призову громадян на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, незалежно від місця їх перебування на військовому обліку. Що це означає? Ну, уявімо, їде чоловік на власному авто з міста Житомир до Одеси. Блокпост, хлопці в військовій формі, поряд поліцейські, зупиняють. Перевірка документів.
Чоловік надає документи, військові вирішили виписати чоловіку повістку. Чоловік пояснює: хлопці, спокійно так пояснює, до речі, спокійно, тому що якщо дуже голосно або з кулаками, то вже чоловік може поїхати не в напрямку Одеси, куди він збирався, а вже з хлопцями, напевно. Так от, чоловік спокійно пояснює, що стоїть на обліку військовому у територіальному центрі в місті Житомир, що саме там і мають йому виписувати і надавати повістки. Що тут фактично чоловік транзитом. В багатьох випадках раніше, я вам відверто хочу сказати, військові відпускали чоловіка, бо фактично, живучи в місті Житомир, чоловік не піде в територіальний центр комплектування в Одеській області або місті Одесі, та й виписана повістка до такого територіального центру, в якому чоловік не стоїть на обліку, фактично перетворюється на папірець. Та й не приймуть чоловіка десь в територіальному центрі Одеси чи, до прикладу, Одеської області в СМТ Ліманське, бо він там не обліковується. Що на зараз? Зараз у зв'язку зі змінами фактично будь-хто з працівників територіального центру комплектування, незалежно від вашого місця перебування на військовому обліку, має право вручати вам повістки, тобто здійснювати заходи оповіщення вас про необхідність прибуття до територіального центру комплектування. Разом з тим не забуваємо про деталі, які існують і які треба завжди враховувати. Ну, по-перше, посадові особи будь-якого територіального центру комплектування повинні мати витяг з наказу за підписом коменданта про те, що саме їм, тобто даній конкретній особі, надано право перевірки документів у громадян. По-друге, ніхто не відміняв основні реквізити повісток. Нагадую, в нас є затверджена нова форма повісток, і серед іншого повістка повинна мати чіткий номер. Це потрібно для ідентифікації, кому саме видали дану повістку. Повинно бути також вказано найменування територіального центру комплектування, тобто найменування органу, що видав розпорядження щодо саме певного військовозобов'язаного, та крім цього повинно бути вказано, відповідно якого розпорядження, це повинно вказано бути в повістці, відповідно якого розпорядження військовозобов'язаному належить з'явитися до територіального центру комплектування.
Чітко повинно бути вказано номер цього розпорядження, дату ухвалення і підписання розпорядження. А як же це все буде на практиці, запитаєте ви, після оцих от змін, які внесені до положення про територіальні центри комплектування? Давайте змоделюємо ситуацію. До прикладу, ви з міста Харків поїхали до міста Львів, при цьому у відрядження і на один день. До вас підходять військові, надають, до прикладу, ідеально всі необхідні документи для ознайомлення, і наказ коменданта, і посвідчення їхнє, що це вони саме і є, перевіряють ваші документи і планують виписати вам повістку. Куди? Куди вони будуть виписувати вам повістку? Ну, до прикладу, відповідно до прописки в територіальний центр комплектування міста Харкова. А за чиїм підписом? За підписом керівника територіального центру комплектування міста Львів чи одного з районів міста Львів. А як може керівник територіального центру комплектування міста Львів в повній мірі заповнити графи повістки, зокрема, чітко вказати номер розпорядження територіального центру комплектування міста Харків і дату його ухвалення підписання, відповідно до якого військовозобов'язаному належить з'явитися до територіального центру комплектування міста Харків? Нагадую, у повістці повинні бути вказані та заповнені, визначені нормами законодавства реквізити. А звідки ці всі дані у представника територіального центру комплектування міста Львів, якщо військовозобов'язаний обліковується у територіальному центрі комплектування міста Харків? Поки єдиного реєстру військовозобов'язаних ще не запущено в роботу. Як буде відслідковуватися вручення такої повістки? Як будуть передаватися тоді вже корінці розписок про вручення чи акти відмов від отримання повістки? Поштою? Чи яким чином? До речі, щодо нової форми повісток записано окреме відео. Переглядайте, посилання залишу в описі під даним відео. Відверто кажучи, більше питань, ніж відповідей. Які я можу надати поради в даному випадку?
Запам'ятайте, йдіть по процедурі. Перше. Зберігайте спокій. Друге. Запитайте документи осіб, які вас зупинили. Військові повинні мати наказ чи витяг з наказу за підписом коменданта містечка, де ви знаходитеся, щодо їхніх прав на перевірку документів громадян. Третє. Записуйте дані документів, які вам надають військові. Тобто ви маєте право не тільки записати їх прізвища, посвідчення, також взагалі знімайте це все на відео. Четверте. Запитуйте підставу вашої зупинки. Нагадую, і поліція, і військові мають право зупиняти вас лише у певних випадках, зупиняти саме для перевірки документів. Нагадую, це якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно відсутня, зникла особа, або особа, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Друге, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Третє. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Ну, це, от, до прикладу, блокпости. На блокпості вони мають право вимагати у вас документи для перевірки. Четверте. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. П'яте. Якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення або на місці ДТП чи іншої надзвичайної події. І шосте. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що саме ця особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. Все. Оце тільки в цих випадках мають право вас зупиняти для перевірки документів згідно законодавства.
Тобто, при зупинці вам повинні чітко назвати одну з перелічених вище підстав. Просіть пояснити підставу зупинки вашої більш детально. Якщо вони пояснити не можуть, вибачайтеся і повідомляйте, що тоді ваша зупинка безпідставна і ви маєте право йти далі. І останнє, якщо ж вам вручають повістку, пам'ятайте, що ви маєте право вказувати свої зауваження і робіть це письмово або на розписці, корінець від повістки, або в акті відмови від повістки. Поки це все. В наступному відео я розкажу, як Верховний суд України ухвалив рішення, яким фактично встановив відсутність територіального центру комплектування та соціальної підтримки як юридичної особи. Тому підписуйтесь на мій канал і слідкуйте за новими відео. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, по темам перетину кордону чоловіками, мобілізаційних розпоряджень, повісток, відстрочення від мобілізації, а також по темам сімейних правовідносин, спадкових правовідносин, електронну пошту надаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!